Ця теорія змов стала культом та опосередковано призвела до штурму Капітолію. По-моєму, окуляри трохи заважають. Всім привіт! Мене звуть Аліса і я рада вас вітати на моєму каналі. Сьогодні ми з вами поговоримо про QAnon. Це широкомасштабна, абсурдніша теорія про те, що ніби як Дональд Трамп – це сили добра, уже смішно, який веде таємну боротьбу проти сатаністів-педофілів, які знаходяться у бізнесі, уряді і у Голлівуді. І ніби як гряде велика боротьба біблійного масштабу, коли Дональд Трамп всіх їх переможе. Все почалося формально з Pizzagate. Це теж дуже тупа теорія змови, і вона почалася зі зливу переписки начальника предвиборчого штабу Гіларі Клінтон Джона Подести. В цьому зливі не було взагалі нічого такого. Там просто вони обговорювали благодійний захід з власником піцерії Comet Ping Pong у Вашингтоні. І що такого, спитаєте ви? В цілому для нормальної людини, ну, нічого такого немає. Але конспірологи перечитували цю переписку знову і знову, і деякі з них дійшли висновків, що мова йде не просто про піцерію, що це якісь секретні коди, за допомогою яких вони спілкуються. Ніби як не просто піцерія, а прикриття впливової організації, до якої входять педофіли, сатаністи і, звісно, представники Демократичної партії США. Справжніх доказів не було, тому конспірологи просто їх придумали. Вони дивилися інстаграм піцерії, дивилися відгуки, якісь відмітки у соціальних мережах, елементи інтер'єру. Все це вони поєднали нібито в якісь коди і зашифровані слова, де нібито піца з сиром, це насправді дитяча, ну, відео, скажімо так. Слова піца та паста ніби як значать дівчатка та хлопчики. Це могло б залишитися просто в інтернеті, якби 4 грудня 2016 року житель Північної Кароліни Едгар Велч не проїхав 500 кілометрів до цієї піцерії для того, щоб врятувати цих дітей і побачити на власні очі, що ж там відбувається. І він приїхав не сам, він взяв з собою напівавтоматичну гвинтівку, зайшов з нею в руках і відкрив вогонь по відвідувачам піцерії. На диво, взагалі ніхто не постраждав, і пізніше, коли у нього спитали, навіщо він це зробив, він сказав, що краєм вуха почув про Піцагейт, потім став шукати інформацію про цю піцерію і дійшов до висновку, що дійсно з піцерією щось не так. І саме ця абсурдна, тупа теорія стала основою для теорії QAnon. В свою чергу QAnon поглинула інші менші теорії змов, І перетворилось от до такого Франкенштейна змов, де знайшли собі притулок і антиваксери, і прихильники таємного уряду, і прихильники глибинних держав, і прихильники дрібніших теорій змов. Пізніше цей рух вийшов за межі інтернету. Представники цього руху почали з'являтися на мітингах предвиборчої кампанії Трампа. Всіляко його підтримували. Початок руху QAnon у жовтні 2017 року на форумі 4chan анонімний користувач під ніком Q, він у своїх публікаціях натякав, що він входить до найближчого оточення Трампа і ніби як має доступ до державних таємниць. Загальна ідея публікації Q була в тому, що, як я вже сказала вище, Дональд Трамп мав викрити таємну організацію сатанистів-педофілів і посадити їх у в'язницю. Звісно, боротьба дається Трампу дуже непросто, тому що всі проти нього. Вони зроблять все для того, щоб Трампу завадити. І навіть коли адміністрація Трампа дуже сильно косячила, К'ю його виправдовував, кажучи, що це все частина плану. Свої публікації К'ю називав хлібними крихтами, типу це невеличка частина правди, і всю правду користувачі цієї мережі мають дійти до неї самостійно. І це одна із причин, чому ця теорія стала настільки популярною. Тому що людям не казали про теорії змов, їм ніби то створювали інтерактивну гру, де вони мали самі дійти до якихось висновків. І це спрацювало. Публікації Q були з таким змовницьким тоном. Він часто казав щось по типу «Я й так сказав забагато. Деякі речі мають бути засекреченими до самого кінця». Для того, щоб підтримати інтригу, використовував фрази «Довіряй плану», «Насолоджуйся шоу», «Ніщо не зможе зупинити те, що відбувається». Жодна з подій, які передбачав Q, вона так і не справдилася, але це все одно не завадило користувачам шукати якісь таємні знаки. З часом Q взагалі перестав публікувати щось, і останнє його повідомлення – це просто були незрозумілі набори чисел, букв, символів, і користувачі так само бачили у цьому якісь зашифровані послання. Після того, як Q взагалі перестав публікуватися, прихильники цієї теорії, вони почали шукати таємні знаки не просто в тому, що він писав, а у даті публікації, у часі публікації, у якихось нібито таємних словах, зашифрованих у цих публікаціях. Зараз ви просто будете в шоці від логіки. Трамп виступав щодо пандемії на якійсь конференції, і користувачі розгляділи у цьому таємний сигнал, нібито коронавірус – це не справжня загроза. Знаєте, яким чином вони розгляділи?
Тому що Трамп був у жовтій краватці, а жовтий морський прапор є сигналом того, що інфікованих на борту корабля немає. Просто логіка залізна. Якщо ви додивилися до цього моменту, то саме час підписатися на мій канал і поставити вподобайку цьому відео. Дональд Трамп. Як я сказала, ключовою фігурою у QAnon був Дональд Трамп. Він вважався християнином з вадами, який був водночас месією, посланою Богом для того, щоб припинити цю навалу сатаністів. І, звісно, так як Трамп був ключовою фігурою, він дуже часто підігрував QAnon. Хоча на прес-конференції він сказав: я не дуже знаю про рух, крім того, що я їм дуже подобаюсь, за що я їх ціную. І так само Трамп назвав QAnon людьми, які люблять нашу країну. Так само Трамп дуже часто підтримував інформаційно прихильників QAnon у Твіттері. Він або згадував, або репостив мінімум 129 облікових записів. І іноді навіть декілька разів на день він публікував або ретвітив інформацію, пов'язану з цією теорією змов. Нью-Йоркер порівняв QAnon з формою інтерактивної рольової гри, тому що деякі підписники використовували годинник Q, і він складався з колеса концентричних циферблатів, щоб декодувати підказки на основі публікацій Q і Трампа. Просто уявіть собі, що там у тій голові людей відбувається, що вони взагалі таким займаються. Україна. І хоч після штурму Капітолію рух втратив багато своїх послідовників, але зараз, коли знову починаються вибори, знову цей рух активується. По-перше, вони стверджують, що Путін, його також контролює ця всесвітня змова, але він про це знає, розуміє і сам активно протидіє цьому. Ну, як і Трамп, теж, мабуть, сили добра. Представники QAnon вважають російську агресію обґрунтованою. Претензії Росії щодо небезпеки НАТО та США цілком ніби як виправданими. І також представники QAnon вважають Україну ніби як такою заблудшою сестрою, яку обманула Америка, а ніби як Росія намагається поставити Україну на шлях істини. Звісно, з такими чинниками Росія дуже любить цю теорію, тому що з одного боку Вона показує всяких оцих сатаністів-педофілів, якими лякає Росія і так всіх своїх оцих жителів, істот на болотах. По-друге, те, що загніваючий Запад і слабка Америка переповнена внутрішніми ворогами, це все ніби, знаєте, ті самі пропагандистські наративи Росії. Просто все лягає ідеально. Тому дуже часто різні оці новини з форумів, якусь таку інформацію російські ЗМІ підхоплюють і репостять до себе. Представники QAnon повторювали російську дезінформацію про те, що у нас нібито є оці біолабораторії, які нам поставила США. Поширення теорії. Хоч теорія з'явилася у Америці, але через те, що вона настільки всеосяжна і широкомасштабна, то вона так чи інакше присутня у 72 країнах світу. У багатьох вона є частиною якихось інших теорій. У Німеччині є німецькі рейхсбюргерські групи, і вони вірять, що Трамп очолить армію для відновлення рейху. Представники QAnon, звісно, вели інформаційну війну проти ворогів Трампа і ніби як ворогів Америки. І вони робили все для того, щоб вплинути на результати виборів. Вони вкидали безліч фейків, дезінформації, маніпулювали фактами. І, звісно, вони закупали безліч ботів. Були проведені дослідження, де вказувало, що більше ніж 25% акаунтів, які поширювали фейки та дезінформацію, більше ніж 25% з них були ботами. Після того, як були оголошені результати виборів і переміг Джо Байден, Трамп звернувся до великого натовпу своїх прихильників, і він закликав йти мирним маршем до Капітолію, але також він зробив зовсім необґрунтовані заяви про масові фальсифікації голосів на виборах. Натовп з більше ніж 2000 людей. Багато з них носили зброю, і ці люди, вони увірвалися до Капітолію. Пізніше їм висунули звинувачення, вони ніби як каялись, але зараз вони вийшли на свободу, і багато з них, користуючись своєю медійністю, вирішили балотуватися до уряду. В Твіттері було безліч ботів. У 2020 році він заблокував більше ніж 7 тисяч облікових записів, які якраз і поширювали ідеї QAnon. Але потім прийшов Маск. Людина, яка дуже часто вірить у всілякі різні теорії змови і в цілому доволі неоднозначна, м'яко кажучи. Після того, як він купив Твіттер, стало гірше. Він Розблокував дуже багато облікових записів, в тому числі ті, які поширювали тези про QAnon. І у травні антидефамаційна ліга задокументувала сплеск змісту QAnon в Твіттері і описала це як відродження. На цьому моменті я хочу подякувати спонсорам цього каналу. Дякую за те, що допомагаєте. Якщо ви хочете допомогти каналу, то поставте вподобайку, напишіть коментар або скиньте посилання на це відео людям, яким, як вам здається, буде це цікаво. До речі, напишіть в коментарях, як ви вважаєте, що може вичудити Трамп на цих виборах. Дякую вам за перегляд і зустрінемося з вами у наступному відео.